Присмокталися, їхні лапки стирчали, тіло стирчало, а голова вже була всередині, і тут, і тут. Вони на резинці зупинилися.
Катерина показує рани від укусів кліща. 2 тижні тому разом з бабусею дівчина пішла до ліса за грибами, а вже вдома знайшла на тілі двох паразитів. Каже, вирішила позбутися кліщів самотужки.
Прийшли додому, давай оглядати один одного. І тут просто повз тут, десь тут на спині теж, а на нозі присмокталися. Просто їх, ну, вони тільки-тільки присмокталися, ми його просто так і все, <laughs> і нема.
Було боляче.
Неприємно. Потім ще зуділо трошки, але неприємно було.
Кліщі нападають не тільки в лісах, а й в міських парках, на подвір'ях, де трава, кущі та пріле листя. Активізуються вони здебільшого, коли теплішає – в травні, червні та восени. Зоологи розповідають, укус паразита може бути значно болючішим для людей, ніж для тварин, через чутливі шкіри.
Найчастіше нападає саме на людину, це ну, українською лісовий кліщ, іноді його ще називають собачий кліщ. І от собачий, <laughs> ну чому? Тому що люди часто його бачать саме от на собаках. В нього 8 лапок, так, і він виставляє передні 4 лапки вперед, і коли щось рухається поряд нього, він намагається схопитися.
При самостійному видаленні кліща, кажуть лікарі, існує ризик обірвати його хоботок, який залишиться в шкірі. Це може призвести до розвитку інфекції, а в деяких випадках ускладнення можуть бути смертельними.
Вірус кліщового енцефаліту кліщ передає відразу після укусу, не безпосередньо, йому не потрібен час. А він проявляється як загальна слабкість, головний біль, підвищення температури.
Тож найкращий спосіб позбутися паразита – звернутися до сімейного лікаря. Далі паразита необхідно здати до лабораторії, щоб визначити, чи не є носієм він якоїсь інфекції.
Частину ми віддаємо в вірусологічну лабораторію, там вони проводять дослідження на наявність вірусологічних чи бактеріологічних захворювань.
Щоб захистити себе від укусів кліщів, експерти радять носити одяг, що максимально закриває руки та ноги та щільно прилягає до шкіри. А після прогулянок на природі ретельно оглядати тіло та за необхідності звертатися до медиків. Лікарі кажуть, чим раніше ви позбудетеся непроханого гостя, тим менше ризиків підхопити інфекцію. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.